Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 19 грудня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 348 300 особин за добу 1140 і поранено 1 044 900 песиголовців за добу 3420, танків 5798 одиниць за добу 15, бойових броньованих машин 10 771 одиниця за добу 19, артилерійських систем 8190 одиниць за добу 15, реактивних систем залпового вогню 926 одиниць, засобів протиповітряної оборони 611 одиниць за добу 1, літаків 324 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 6299 одиниць за добу, 9 крилатих ракет 1611 одиниць за добу, 1, кораблів катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10 842 одиниці за добу, 20 спеціальної техніки 1200 одиниць за добу, 2. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!